Всім доброго дня! Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає. Сьогодні десяте червня, субота, сонячна погода. Я кажу всім позитиву, приємного настрою. Сідаємо зручніше, буде перегляд цікавих автомобілів. І всім приємного перегляду. І так, поїхали. Кому потрібен автомобіль для комерції, для бізнесу дві тисячі десятого року Renault Kangoo. Вартість автомобіля складає сім тисяч чотириста, завезене на фірму, один і п'ять, дизель сто п'ять кінських сил, кондиціонер, електроскло, електрозеркала, контактний телефон, двісті вісімнадцять тисяч пробігу. Отак автомобіль цей виглядає. Оригінальний заводський пасажир. Світленький потолочок. Ззаді кляпа. Автомобіль на двоє дверей. Показуємо багажне відділення. Оба. Бачите, кляпа ціла. І є задня полочка в автомобіля. Багажне відділення акуратненьке таке. Дуже економний. Високий кліренс. Хто живе, скажімо так, в сільській місцевості, цей автомобіль може придбати. Так, кого зацікавило, Renault Kangoo сім тисяч чотириста десятого року. Телефонуйте до власника. Потрібно товар возить, продається такий хундайчик, корейчик дві тисячі десятого року. Вартість складає тринадцять дев'ятсот п'ятдесят два і п'ять дизель сто двадцять кіловат. Контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот двадцять вісім п'ятнадцять п'ятдесят сім. сто двадцять кіловат дизель. Вартість складає тринадцять дев'ятсот п'ятдесят. Чорний колір. На жаль, він зачинений. Шкіряний салон. Легкосплавні диски. Японська гума. Також є е, присідний пристрій, парктроніки. От і отакий дизайн з боку автомобіля. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Renault Trafic дві тисячі десятого року, двигун два і п'ять, не два і нуль, а два і п'ять. сто сорок п'ять кінських сил, ввезений з Швейцарії, пасажир, дев'ять місць, дві пічки, двойний кондиціонер, центральний замок, склопідйомники, А Б С. І це все в Renault Trafic є. Свіжо пригнаний, завезений, сто п'ятдесятка. Показуємо вам порожки, замочки, кермо, механічна коробка передач, подвійне сидіння, оригінальний заводський пасажир. Задню гуму показуємо. І це у нас Renault Trafic.
Ось такі стаканчики. Оригінальний заводський пасажир. Другу сторону показую. Є, е, бачите, пічка, зверху керування. Тобто оригінальний заводський пасажир. Дуже багато людей шукають саме трафік. І, знаєте, одним впливає колір, а другим не впливає. Люди шукають просто собі відмінний стан. Два слова за автомобіль розкажіть.
Все відповідає тому, що написано.
Так, ваш номер телефону.
Е, нуль п'ятдесят п'ятсот сім п'ятдесят дев'ять двадцять п'ять.
Запитувати.
Богдан.
Запитувати Богдана. Люди шукають для комерції. Будь ласка, продається ось такий Івеко. Так, номера телефону немає. Так, такий Івеко, це в нас п'ятдесят С сто вісімдесят. Е, і це в нас платформочка ось така. Автомобіль на спариці. Можна е, пристосувати, поставити привезений з Голландії. Можна сюди бочку, причіп, ну все, що душа побажає, використати в своїх цілях. Ба, ну, е, скажімо так, довжина, е, скажімо так, кузова орієнтовно в районі чотирьох метрів, тобто десь чотири двадцять сюди кузов можна поставити. Е, продає один власник. І це в нас номер телефону власника. Також цей власник продає п'ятсот дев'ятнадцятий свіжий дві тисячі десятого року, трьохлітровий, сто вісімдесят сім тисяч пробігу, десятий рік. Так само цей номер. Ось такий Mercedes три літра. Фургон на постійному обліку. десятого року продається. Автомобіль з потужним двигуном, в максі базі, довжина кузова чотири двадцять. Автомобіль на спарці. п'ятсот дев'ятнадцятий. От багато людей саме шукають саме такі автомобілі. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Собі автомобіль ел те-шку старішу, як кажуть, не нового крафтера, хочете старішу, будь ласка, ел те сорок шість, Максі база на спарці. дві тисячі шостий рік, вісімдесят кіловат. Контактний номер нуль дев'яносто вісім двісті п'ять сім і три четверки. Автомобіль свіжо пригнаний, ел те-шка сорок шість. Максі базі. Бачите, шовчики акуратненькі, рівна, ціла. І автомобіль свіжий, привезений вже на постійному обліку. Кого такий цікавить автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Старіший спринтер, грузовичка, будь ласка, спринтер на постійному обліку, в максі базі, кузов чотири двадцять.
Е, він є в нас на тіптроніку, електрозеркала, електропідйомники, з дермантина сидіння, збоку подвійне сидіння. Це в нас йде дві тисячі п'ятого року триста тринадцять, два і два, дев'яносто п'ять кіловат, сто двадцять дев'ять кінських сил, автомобіль з кондиціонером. Контактний номер нуль дев'яносто вісім двісті п'ять сім і три четверки. Один і той ж самий власник. От, постійний облік. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Каді білого кольору для роботи, для поїздок, автомобіль на ресорах. Вартість складає дванадцять сімсот. Спереді парктроніки, протитуманні фари. Крос Тауран, двохлітровий дизельний двигун, контактний номер нуль шістдесят вісім п'ятсот шістдесят дев'ять двадцять дев'ять сімдесят дев'ять, двісті шістдесят шість тисяч пробігу. Доброго дня. Показуємо вам салончик, механічна коробка передач, мультикермо, світленький потолочок. Сидіння не затерті, не зачухані, порожки, бачите, акуратні, боковинки не позатирані, замки не кручені. Отак він виглядає. Так, підходимо ззаді. Гума двісті тридцять п'ять на п'ятдесят на сімнадцять. Показуємо вам задній карті на підйомничках. І це у нас семимісний, не п'яти, а семимісний для подорожей, для поїздок. Отак він виглядає. Також присутні задні партроніки, двохлітровий дизельний двигун. Це Volkswagen Touran. Перепрошую, я перепутав з Кадіком. Це у нас Touran семимісний. Так, показую кляпу. Акуратненькі всередині. Коцок, царапин немає. Бачите, білий колір на чорному, е, з чорними вставочками імпонує. І ось такий салончик з боковою підтримочкою. От, мультикермо. двісті шістдесят шість тисяч пробігу. Два слова за автомобіль, що розкажете?
Все правда.
Все правда. Ваш номер телефону.
Ви ж казали там.
Ще раз скажіть.
нуль шістдесят вісім п'ятсот шістдесят дев'ять двадцять дев'ять сімдесят дев'ять.
Так. Так, запитувати.
Богдана.
Запитувати Богдана. Кому потрібно для поїздок, телефонуйте до Богдана. Такий Opel Combo, пасажири, один і шість дизель. Ззаді кляпа, оригінальний заводський пасажир на двоє дверей. Показуємо задню гуму. Далі заднє сидіння, потолочок, механічна коробка передач, мультикермо.
І це пиріжок для роботи. тринадцятого року, двісті дев'ять тисяч пробігу, один і шість дизель. Контактний номер нуль шістдесят сім сімсот сімдесят вісім шістдесят один двадцять, сімдесят сім кіловат. Кого цікавить для, для роботи такий автомобіль, телефонуйте до власника. Каді для роботи, для подорожі, для бізнесу. Ну, дуже практичний автомобіль. Чим він цікавий, це в нас іде Volkswagen Caddy на автоматі. один і шість, сімдесят п'ять кіловат, автомат, семиступка, аербек, чотири аербека, підігрів. Ну, дивіться, от, оце все в цьому автомобілі є. Також є е, тюф, що пригнаний автомобіль. О, зараз я до вас підійду.
Оригінальний пробіг, машина без підкрас.
Да-да, я підійду до вас, показую вам гуму, щоб ви бачили. Бридестоне гума, щоб ви розуміли, саме найкраще. Далі по салончику. От. Сидіння не затерті, не зачухані. двісті сорок шість тисяч оригінального пробігу. Коробка автомат, боковий аербек. Кермо не затерте. По, по, е, низи, бачите, все по феншую. Замочки вам показую. Низи порогів. Коцок, царапин ніде немає. Ззаді кляпа йде. Полочка. І також присутні парктроніки. Е, за-, е, є фаркоп. Автомобіль в короткій базі, а саме чим цікаво, він йде на ресорах. Тобто ви можете возити, е, людей, а також ви можете цей автомобіль навантажувати товаром. Багато людей саме хочуть купити Volkswagen через те, що це, е, для роботи, для комерції. І це Volkswagen, це не Renault, не Peugeot. Багато людей хоче саме, е, німця купити. Підходимо до власника, два слова скажуть за Каді. Кажіть за Каді.
Машина полностью обслужена. Поменяны масла, фильтра, ремень ГРМ, помпа, ролики, все в машине поменяно.
Ваш номер телефону.
ноль шістдесят сім триста вісімдесят два сімдесят п'ять двадцять два.
Запитувати?
Василь.
Запитувати Василя. Собі автомобіль дійсно, щоб він був хороший і, ну, ви не хочете купити зламка, хочете мінівена купити раз, щоб їздити, відпочивати. Е, цей автомобіль є, він не дешевий, але він вартий вашої уваги. От кофе, шоколадний колір. Це Volkswagen Caravella. Рік випуску десятий, об'єм двигуна двохлітровий, сто три кіловати, шестиступка, контактний номер нуль шістдесят сім триста вісімдесят два сімдесят п'ять двадцять два. Показуємо вам гуму.
Підлогу, е, бачите, педальки, сидіння, кермо, механічна коробка передач, потолочок, перемикач світла. І знаєте, е, бачите, є багато автомобілів. Одні дешеві, одні дорогі. Ну, деякі люди не розуміють, чому одинакова ціна, один коштує десять, а другий коштує п'ятнадцять. На те все йде у нас відповідно стан, колір, е, пробіг. І саме основне, скільки власників було, як за автомобілем дивились. Бачите, то це автомобіль збережений, не, нічого не, не потерто, не затерто. Бачите, це мінівен. Багато людей за кордоном використовують ці автомобілі просто як засіб користування. Не всі люди педанти і, скажімо так, і всі автомобілі, які ви купуєте, ну, ви дивитесь там вроді сто пробігу, а автомобіль як проїхав сімсот, а другий буде триста пробігу, а буде стан як сто пробігу. Все залежить від власника, де автомобіль експлуатувався, хто на ньому їздив. Це все маєте вивчати, дивитися. І тоді ви собі підберете той автомобіль саме, який вартий вам. Тому, кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника. Транзит в білому кольорі, оригінальний пасажир, от, довгій базі, два і два дизель, механічна коробка передач. І це в нас пасажир. Оригінальна передня задня гума. Гума у нас йде на шістнадцять, сто дев'яносто п'ять на сімдесят. Ззаді присутній е, фаркоп, комплектація тренд. Є спальне місце відпочинку, високий автомобіль L три, тобто третя довжина, третя висота. От. Контактний номер нуль шістдесят сім двісті п'ятдесят три двадцять вісім дев'яносто чотири, два і два, дев'яносто два кіловата. Ось такий оригінальний пасажир, сидіння їздять. Вам потрібно десь на природу виїхати. От, у людини є ще поки настрій продати, бо з кожним часом все бусів стає менше і менше. Ви розумієте, що буси тяжко придбати. От, просто їх стає неможливо. От нам е, на, на фірму люди, як кажуть, дають кошти наперед, привези, а привозить ми не можемо знайти те, що люди заказують, і ми просто якби багато відмовляємося від того, що хочуть люди, бо ну, стає складніше знайти грузовий якийсь автомобіль. Ну, час від часу ми знаходимо те, що люди просять. Кого зацікавив такий оригінальний пасажир, телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. Продається Renault Kangoo, оригінальний пасажир, ось такий Васильок колір. Це у нас дві тисячі восьмий рік, один і п'ять дизель, шістдесят три кіловати, механіка, двісті сорок тисяч пробігу. Вартість складає сім шістсот п'ятдесят. Контактний номер нуль шістдесят шість двісті шістдесят шість одинадцять вісімдесят сім. Дивіться, передня гума в відмінному стані.
Ідемо далі. Ось сидіння, бокові, пасажирська, клімат-контроль, електрика, передня, задня, акуратні сидіння по салону, полочка присутня, дверки, замки, нічого не порозбивано. Ззаді партроніки, полочка, бачите, все. І цей автомобіль вартий вашої уваги для роботи, для бізнесу. Боковий аербек, аербек керма, світлий потолочок, акуратний по стану, не подертості, не м'ятинюк, ніде нічого немає. Кого зацікавило, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру товару. В довгій базі, грузопасажир. Це у нас одинадцятий рік, свіжа, двісті тридцять одна тисяча пробігу, шестимісний, вартість складає тринадцять триста, привезений з Німеччини. Контактний номер нуль шістдесят вісім тридцять три двадцять сто п'ятдесят один. Легкосплавні диски, рівненькі, ціленькі. Бачите, ну, дві тисячі дев'ятсот повна маса. Збоку сидіння одиночка, буває подвійне, мультикермо, телевізор стоїть, аербек керма, грузопасажир. Завезено на фірму, бачите, транзитні номери лише стоять. Е, хороша гума. І саме, якщо подивитися, він рівненький. Ззаді є прицепний пристрій, ззаді вікна. Потертості на бампері немає, він на двоє дверей, бо буває на одні двері. На даний час це на двоє дверей. Оригінальний дубль з перегородкою. Механічна коробка передач. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Вартість складає тринадцять триста. Потрібно недорогий бусик, шукайте собі, будь ласка, Ford Transit. Якраз власник підійшов, пасажир шестимісний, додаткова гума додається, бачите. От, не всі люди мають кошти, щоб придбати хороший автомобіль, деякі хочуть, ну, скажімо так, поїздити деякий час, їм потрібно просто бус, але щоб більш-менш він був на ресорах, на даний час це Ford Transit. От. І це в нас пасажир. Можливо, люди займаються ремонтом, десь потрібно е, ну, кудись людей, знаєте, завести. От, і люди хочуть просто собі купити буса недорого. А на даний час це в нас Ford Transit дві тисячі шостого року, триста п'ятдесят тисяч пробігу, вантажу, пасажир, контактний номер нуль дев'яносто шість шістсот сорок шість двадцять два п'ятдесят шість. Вартість складає чотири дев'ятсот п'ятдесят. Спереді протитуманні фари, передній привід на двоє дверей, вантажу пасажир. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. С Спринтер Максі Базі.
Кузов автомобіля складає чотири двадцять, на даний час це грузовий, на хорошій гумі. Показуємо задні лонжерончики цілі, докинути ресорки, високий кліренс автомобіля. Якщо ви подивитесь, два і два дев'яносто п'ять кіловат. Збоку подвійне сидіння, механічна коробка передач. Вартість дві тисячі п'ятого року складає дванадцять сімсот. Контактний номер нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять. Opel Movano ел три аш три дві тисячі чотирнадцятого року, два і три сто п'ятдесят, сто тридцять п'ять тисяч оригінального пробігу, без жодного підкрасу, привезений з Німеччини. Автомобіль на спарці, з кондиціонером, без жодного підкрасу. Стан нового автомобіля. Вартість складає дев'ятнадцять триста. Можливий готівковий, безготівковий розрахунок. Показуємо гуму. Високий кліренс автомобіля. Ззаді присутні парктроніки, прицепний пристрій. Контактний номер нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Контактний но-, е, або нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять. сто тридцять п'ять тисяч пробігу, повна маса чотири шістсот. Renault Kangoo білого кольору дві тисячі сімнадцятого року, довга база, двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу, вартість складає десять триста. Контактний номер нуль шістдесят сім сто сімдесят вісім сорок вісім тридцять вісім. двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу. Для роботи, для бізнесу. От Renault Kangoo в довгій базі. В грузовому варіанті. Ззаді парктроніки. Завезені на фірму вже. Кого зацікаво такий автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаного номеру телефону. Такий у нас Volkswagen Caddy на постійному обліку, сріблястий колір. Спереді йдуть протитуманні фари. Так, гума відсотків дев'яносто, задня також відсотків дев'яносто. Автомобіль на двоє дверей. І це оригінальний заводський пасажир. Так він виглядає. Збоку дві одиночних сидіння, механічна коробка передач. Так, показуємо порожки.
Так він виглядає всередині. Оригінальний заводський пасажир. Ззаді в нас йде розпашонка, бо зачасту кляпа, е- камера заднього виду, полочка. Акуратний автомобіль по салону. Автомобіль на ресорах, на постійному обліку. Так виглядає. Підходимо до власника, і власник вам скаже два слова за автомобіль.
Ваш власник.
Кажіть, як стан?
Технічно на п'ять балів, обслужений, влади не потребує.
Так. Об'єм двигуна?
один і шість, сімдесят сім кіловат, дизель.
Так. Ага, свіжопригнаний, так?
Ні, їжджений тут, але акуратно їжджений, обслугований своєчасно по регламенту, двісті тридцять дев'ять рідного пробігу.
Вартість авто?
Машина в рідній фарбі, вартість десять тисяч, трохи присутня.
Так, ваш номер телефону?
нуль дев'яносто шість шістсот одинадцять п'ятдесят тридцять.
Запитувати?
Василя.
Запитувати Василя. Кого зацікавило. Дайте собі комерційне авто, завітайте до нас в компанію «Автобіз». У нас постійно мікроавтобуси, буси, грузові варіанти, можливий продаж, можливий обмін, можливий автовикуп, різноманітні варіанти обміну. Різна в нас, ну, якби техніка є. І бачите, є мінівени, також ось є такий новий трактор, є пиріжки для роботи, для комерції, кросовери і різноманітні буси. Середня база, довга база, максимальна база Івеко є, грузові автомобілі, пасажирські, е, також різноманітні варіанти. Продаж, обмін, кредит. А також у нас є функція, коли у вас є зайві кошти і ви хочете певний відсоток отримати від цього, також така, ми такими, ну, предоставляємо послуги такі. Людина може отримати свої дивіденди, нормально вложивши та отримавши гарантійно свої дивіденди. Телефонуйте за номером нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Різні послуги. До зустрічі, до перемоги.